В мальовничому місті жила добра собачка Лізі. У Лізі була господиня, яка кожного ранку випускала її на двір, щоб вона могла гуляти на свіжому повітрі. Собачка дуже любила свою господиню. Це була добра старенька бабуся. Коли бабуся випускала Лізі на двір, собачка одразу бігла до пішохідного переходу. Він знаходився недалеко від її дому. Лізі любила допомагати людям, особливо тим, які переходили дорогу. Вона часто стояла біля пішохідного переходу і чекала, поки комусь буде потрібна її допомога. Цим ранком до переходу підійшла мама з маленькою дівчинкою на руках. Дівчинка була дуже мила, мала великі очі й рожевий ніс. Вона з посмішкою дивилась на Лізу. Мамі потрібно було перейти дорогу, але вона не знала, як це зробити безпечно. Тоді Лізі підійшла до них і лизнула руку мами. Мама здивувалась, але зрозуміла, що це означає, що собачка допоможе їм перейти дорогу. Лізі стала перед ними, щоб автомобілістам було видно, що людина з собачкою переходить дорогу. Лізі дуже ретельно стежила за дорогою та переконувалась, що ніхто не наближається. Коли машини зупинились, Лізі гавкнула, тим самим дала зрозуміти, що можна йти. Після безпечного переходу дороги мама похвалила Лізі та дала їй смачненьку кісточку. Лізі була щаслива, що вона змогла допомогти людям і вони були в безпеці. Собачка стала дуже популярна серед місцевих жителів, які знали, що завжди можуть розраховувати на її допомогу.